Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло». Звати мене Філіп Дикань, я веду цю програму і почнемо з дуже-дуже приємної новини. От у Харкові з'явився черговий театр. Новий, це прекрасно. Мене це дуже тішить. Я люблю, коли з'являються і театри, і не тільки театр, але особливо. Ну, все ж таки, не часто таке, таке буває, але от відбулося, і виходячи з інстаграм-сторінки цього театру, я так розумію, що це відбулося буквально два тижні тому. Не знаю, може, опублікували так, а, а задумка була раніше. Ну, можна, я думаю, відлік вести саме з цих двох тижнів. І готується прем'єра. Що за театр? Театр називається Open Theater, ну, тобто відкритий театр, а прем'єра вистави, яку е, самі митці е, називають як ретро-ф'ючер комедія. Е, назва «Агент Ф'ючер. Місія Стрибок у минуле». От так. От, от детальніше і поговоримо з е, представниками колективу, який вирішив е, створити новий незалежний, між іншим, театр, Open Theater, Open Theater, Віктором Єрмоленком та Олександром Плехуном. Я нагадаю, я думаю, що багато хто знає, але нагадаю, що вони ще працюють у театрі Квітки Основ'яненко. Віктор режисер, відповідає за художню частину в тому числі, а Олександр актор. Дякую, що прийшли. Дуже радий вітати, Вікторе, Олександре. Привіт.
Вітаємо.
Дякуємо, вітаємо.
Слухайте, ви дійсно, от, от ну, театр, я маю на увазі, звісно, народилися буквально нещодавно. Свіженькі зовсім.
Е, так, дуже-дуже свіженько, да. Е, народились, е, дійсно, немовля, немовля, народились нещодавно, да, сторінки нашого інстаграму два тижні. Е, вважаємо день народження театру, будемо вважати двадцять п'ятого липня, день прем'єри все-таки.
Ага, ви відлік все ж таки будете вести від, від прем'єри.
А, да, відлік будемо рахувати, да, з прем'єрного дня, нам здається, це логічно.
Ну, між іншим, всього-навсього три дні залишається до, до прем'єри. Дозвольте спитати, як готовність? Як відчуття?
І готовність на максимум, і страх на...
Також на максимум.
Так, також на максимум, да.
Абсолютно розумію. Ну, слухайте, знаєте, як би, скільки б вистава не гралась, все одно є, звісно, відчуття страху, звісно, воно не порівняне з от, отим першонародженим, да, первісним страхом, коли взагалі грається прем'єра, та ще й в новому театрі, ну, між іншим. Слухайте, а що спонукало? Чому от не влаштовують стіни театру <laughs> того, в якому зараз перебуваєте, або просто замало, хочете ще чогось додаткового? Олександр, давайте з вас.
<laughs> Е, ну, насправді, е, така думка створювати власний театр, вона завжди існує. І я не знаю, напевно, так, я не знаю так.
У будь-якого актора, мабуть, так.
жодного, хто б не хотів створити свій театр. І, власне, це, певно, я думаю, такий певний крок, до якого ми дійшли завдяки цій можливості. Тобто нам дали можливість зробити виставу, нам дали простір, дали якусь організацію цього повністю театру, яка нам допоможе зробити.
А дали хто?
І сьомий склад.
Угу.
Вони нам дали...
Там, де, власне, буде прем'єра.
Так, вони нам дали можливість, вони сказали, що вони нам допоможуть зробити якусь основну організаційну роботу. І тому начебто все так дійсно склалося. У нас є гарний режисер-драматург, який створив цікаву п'єсу, з якою ми працювали, і, власне, ось так.
От цікаво дуже, звісно, як сталося так, що саме на сьомому складі, відомому місці у Харкові, поговоримо обов'язково трішки пізніше. А, Вікторе, а наскільки, скільки точніше ви, як довго винашували оцю ідею створити свій театр, коли вам прийшло, ну, може, знаєте, не, не остаточне рішення, що все досить час настав, а от стали подумувати, що ну, ну, блін, ну все ж таки треба, треба щось своє.
І, ну, Олександр правий, це, це постійна думка, і я думаю, це ще з нами сталося, коли...
Тобто ви от прийшли в театр Квітки і відразу вже почали думати <laughs> про свій театр. Да?
Ні-ні-ні, це сталося ще раніше, коли ми випускались з університету.
Отак.
Це перші думки створити власний театр, потім другі думки створити власний театр, перші спроби, перші якісь ескізи на власний театр.
Угу.
І ця думка, вона постійно існувала, створити щось власне, таке місце невеличке для творчості.
А, бажання створити свій театр від чого виникає? Від того, ну, не буду підказувати, от просто запитання, давайте так, бо я, я також можу накидати відразу якісь тези, так би мовити, але не хочеться, щоб ви йшли накатаними рейками. От від чого виникає бажання створити власний театр? <laughs> Ті, хто будуть дивитись, мабуть, побачать, а, а слухачі не бачать, ми ось так переглянулися, поглянули один, один на одного. Я розумію, що є, мабуть, такі, знаєте, а, якісь питання, які ти ставиш, на які, мабуть, немає відповіді остаточної. Воно щось всередині тебе, да, відбувається, ти, ти розумієш, що треба робити так, а чому, ну, якось, ну, от, от точно не можеш сісти і розкласти сухо так по якихось поличках.
І, звичайно, можна. Це все дуже просто, бо у нас є театр, він державний.
От.
В державному театрі є свої якісь канони, закони, проблеми, про які вже безліч говорили, навіть не буду повторювати. І відносно цього виникає бажання створювати свій, в якому є чіткі правила, які набагато легші, конкретніші, і, власне, з цього виникає свій і театр.
От, власне, я це і хотів, ну, приблизно це е, почути, само собою. Тобто і, і своя естетика, і, як ви сказали, між іншим, свої правила. А які правила в вашому театрі?
Перше правило – не запізнюватись на репетиції.
Ох, слухайте.
І
<laughs>
актори, які зараз слухають, ви почули, не запізнюйтесь на репетиції, будь ласка. І це перше правило. Друге правило Творчість має бути радісна. І, напевно, це основне правило. Творчість має бути радісна, приносити задоволення, ми маємо кайфувати, отримувати насолоду і творити разом щось цікаве.
Ага. А ви суворий щодо пунктуальності?
Олександр.
<laughs> Суворий ваш режисер.
Він суворий, але справедливий.
Тобто, якщо на п'ять хвилин, то ще можна, да?
Ну, а забагацько вже виникає питання, ну, давайте не репетирувати, чому таке ставлення.
А на десять з... Угу.
Тому... А з цього, власне, виникає чому ось у державному театрі там просто багато людей, як колектив, то, власне, такі ось невеличкі театри, вони робляться з тих людей, які хочуть працювати разом. Тобто ми просто зустрічаємось не на роботу йти, не на репетицію якусь, а ми створюємо разом якийсь простір, атмосферу, в якій ми працюємо і створюємо виставу.
Ну, звісно. Угу. Це зрозуміло. Ну, було б дивно, якщо б, знаєте, намагалися доєднатися люди, які не хочуть працювати.
Ні, ну якщо ми беремо якийсь проєкт, де є багато там грошей, ми там треба набрати якихось людей, щось робити.
Ну, <laughs> звісно, за гроші всі, але там кастинг буде знов-таки.
Ну, звичайно.
От е, друге ваше правило, правило Open театру щодо радості і задоволення від творчості, також абсолютно така типова, я б сказав, теза, мабуть, те, чого взагалі всі хочуть від творчості, особливо на початку шляху, коли навіть поступають ще у виш спеціальний, фаховий, потім закінчать і так далі, а потім якось, незважаючи, мені здається, від форми театру, стикаються з тим, що ну, от, от доходять до якогось моменту, що ну, не завжди, ну, не можна взагалі отримувати, на жаль, радість таку нескінченну, знаєте, радість навіть від тієї справи, якою ти займаєшся з задоволенням. Як оце долати?
Ну, як то кажуть, у самурая є тільки путь, шлях, і ми теж цей шлях проходимо, і, можливо, ми не знаємо, як все подолати, але ми якраз для цього і намагаємось відповісти собі на ці питання, і таким чином якось створюємо самі для себе рефлексію, щоб відповідати на ці питання і знайти відповідь, як зробити так, щоб творчість завжди приносила радість і насолоду.
Ага. Ну, дай Боже, щоб так було, да, Олександре.
Ну, тобто, коли вона приносить радість, коли є взаєморозуміння і спокійно розумієш одне одного, дозволяєш робити якісь речі, щось спокійно обговорювати, що, власне, відбувається у нас на репетиціях. Тобто нема того, що ми там, я тут головний, я тут актор, я хочу так, а я режисер, я так бачу. А ми разом створюємо, накидуємо, сміємось, і з цього і виникає оця творчість. Не від того, що якісь правила маємо щось робити. Ні.
Угу.
Ми хочемо зробити виставу, хочемо зробити її цікавою, робимо її просто разом.
Ну, дай Боже, щоб так і було. Від душі абсолютно вам бажаю цього. А що за колектив? Скільки вас і чи всі ви е, квітківці, так би мовити?
І, так, так би мовити, ми всі квіт, квітківці. І зараз у нас в колективі шість людей. Це Олександр Плехун, це Єлизавета Дубровська, це Дарія Ждан, Олексій Дубінін, це актори, це Валентин Темченко, він наш звуковик, він наш технік, він наша допомога, права рука, прекрасний Валентин і я, Віктор, режисер.
Угу.
Тобто у нас зараз невеличка така команда, але насправді можна одразу відповісти на питання, що таке open theater, відкритий театр, це оці шість людей.
А, оп, відкритий, ну, я розумію, що відкритий до думок, ідей е, і так далі, а до е, інших колег з інших колективів, може, міст навіть готові прийняти, якщо хтось прийде і скаже, слухайте, люди добрі, у вас так кайфово, я також хочу.
А я думаю, а чому ні? Треба пробувати, шукати. Я сподіваюся, що в наступному проєкті ми зможемо зробити ще якусь нову колаборацію, там, де будуть присутні ще додаткові актори, і тому і відкритий театр.
А є думки вже про е, інший наступний проєкт?
Так, є.
О, клас, слухайте, ну давайте почнемо по початку з першого, дійсно. Отже, ем, ретро-ф'ючер комедія, слухайте, цікава, цікаве визначення таке, тобто щось старовинне, але з зазіханням у майбутнє, да, з поглядом у майбутнє, правильно я розумію?
І, так, ну, я відштовхувався від якраз терміну ретрофутуризм, і коли є сприйняття майбутнього нами сучасному.
Угу.
Тобто, наприклад, ми дивимося фільм «Назад в майбутнє», і там є якісь враження про майбутнє людей сучасних. І оце і називається ретрофутуризм. Тому і в нас ретро-ф'ючер комедія – це враження про те, яким може бути майбутнє, а яким може бути справжнє.
Ух ти, слухайте, п'єса «Агент Ф'ючер. Місія стрибок у минуле». Олександр сказав, що ви ще й драматург, тобто це ваша п'єса.
І так, це моя п'єса.
Ух ти, розказуйте, будь ласка.
Дуже, насправді, цікаво. Я, я в даний момент не можу сказати, що це прям моя п'єса. Я, я вже можу сказати, що це командна п'єса, бо ми всі разом над...
Разом писали?
І що, що?
Разом писали?
Ну, ми вже ходом репетицій багато чого дописали, багато чого змінили. І я коли приносив п'єсу, я одразу казав е, нашій команді, що ми будемо її переписувати, ми будемо її перевіряти, ми будемо її доповнювати, міняти сцени місцями і будемо разом перевіряти, перевіряти її. Але основу, да, я написав.
Перевіряти, що йде, що не дуже йде, якось доповнювати і так далі, да?
Да, перевіряти драматургію.
Ага. А п'єса про що? Ну, окрім того, що це, як ви сказали, погляд у майбутнє, яким воно може бути, а хто, хто діючі особи, герої, чим займаються?
Діючі, діючі особи. І головний герой – це агент Ф'ючер. І це спецагент з майбутнього, який повертається в минуле Харкова, і там йому допомагає робот ЗІМ дві тисячі врятувати Харків та всіх харків'ян від прибулиць місті, місті нуль один і місті нуль два.
Ого, нічого собі, слухайте, просто Уелсовщина, Герберт Уелсовщина якась.
Е.
А, а чому робот, а не людина допомагає врятувати?
Ну, це такий робот-помічник. Ми якраз...
Не вірите ви в людей, да, в харківців, які можуть допомогти?
Ні, ні, ми, ми, ми дуже віримо, ми якраз і є така рефлексія на тему, що таке, що таке робот, що таке людина, чим вони відрізняються і як робот може стати людиною. В якийсь момент він може перетворити, перетворитися з робота на людину і сприймати людські емоції, людське щастя, що таке дружба між роботом та людиною. Тому є така да, рефлексія, тому і виникає робот.
Ага, а взяли також, наскільки я розумію, тему, ну, давно відому, багато чого з цієї теми є, не будемо спойлерити, чим у вас закінчується. Я так розумію, що, мабуть, все ж таки у вас віра, віра в людей <laughs> переважає, можна, можна сказати. А взагалі вам подобається ем, тема, пов'язана з роботами, з штучним інтелектом, майбутнім і так далі?
Ну, тут ми більше беремо на призму не штучного інтелекту, а звичайних простих людських емоцій і розумінь таких ситуацій побутових, які... Е, така призма, як сприймає людина яку ситуацію, як сприймає робот. Як робот чіткіше це все формулює, відбирає або навіть дуже так е, легко, примітивно реагує навіть на будь-які дивні речі, які б людина дуже дивувалась, кричала або щось таке робила.
А потім тихенько-тихенько стає людиною, я так розумію.
Е, звичайно, бо поряд з людиною кожен стає людиною.
Да, дійсно, ну, мабуть, да, да, мабуть, але да, якщо, якщо під е, терміном людина дійсно е, розуміти щось таке з великої букви людське, да, мається на увазі, бо людини, людини, на жаль, також різні бувають.
Ну, <laughs> хотілося б, щоб так було. Звичайно.
А не будемо підказувати, спойлерити, як саме це виходить, бо якраз і цікаво подивитися, як, як у вас. Олександр, а кого ви граєте? Агента, правильно?
Ні, я якраз зім.
Ні?
Я той самий робот, який проводить свою призму розуміння ситуації.
Ах, ось воно що, да. Слухайте, а що, якщо можна запитати, що закладаєте в цю роль? Який ваш робот? Він, як, ну, мабуть, знаєте, у дев'яносто відсотків п'єс і фільм спочатку такий і так далі, чи, чи, чи ні?
Е, ні, ми бавилися з різними, але е, не знаю, чи можна це говорити. <laughs> Обережно.
Ну, так обережно.
Ну, тобто, е, роботи бувають різні, і в них є різні моди.
Угу.
І от саме з цим ми побавимось. От так я би сказав.
Ох, цікавезно, дуже хочеться подивитися. Слухайте. Е, скажіть, будь ласка, як сталося, що о, сьомий склад? Там, здається, вперше, між іншим, вистава, якщо я не помиляюсь.
І... Да, до речі, да, це дуже важливо.
Угу.
На сьомому складі вперше буде гратися вистава. І, до речі, ну, тобто це дуже цікава історія. Вони насправді подарували можливість, бо думки про створення власного театру, вони, ну, як завжди, постійно існують.
Ух.
А в якийсь момент ми розмовляли з адміністратором, пили каву, і вони кажуть, а ви не хочете тут щось зіграти? І Я почав думати, а що ми тут можемо зіграти? І виникла якраз цікава думка, а що, якщо зробити п'єсу, в якій буде задіяна сама локація сьомий склад? Тобто в цій п'єсі дії відбуваються переважно на сьомому складі. І виникла така ідея створити п'єсу, в якій буде локація сьомий склад, і ми напишемо спеціально для, тобто, сьомого складу, і зіграємо її там. І отак ми домовились, почали працювати, напрацьовувати, писати п'єсу. І мені, до речі, дуже допомогло писати текст і п'єсу те, що я знав, хто її буде грати. Тобто я вже чітко розумів, хто її буде грати, і це мені дуже-дуже допомагало.
Ага, тобто у вас вже ролі на акторів, власне, ви виписували.
Так.
Ну, да, це, це дійсно здорово. А, слухайте, неймовірна історія, бо, ну, не часто, мабуть, так буває, коли, коли на якесь конкретне місце вже, що називається, натягаєш або продумуєш е, п'єсу, виставу. Я так, от ви, ви, ви казали, я собі просто уявляв сьомий а, склад, там дійсно є де розвернутися, що, що називається. Я до того, коли от дізнався, що вистава буде саме там, я чомусь представив оцю площадочку, майданчик невеличкий, який там в центрі. Ну, в принципі, так, але думаю, боже, як же ж там бідним акторам розгортатися доведеться, бо, ну, затісно, в принципі, одне, одна справа концерт, а інша все ж таки, хоч і маленька, але вистава, а тут, коли ви задіюєте весь простір, ну, це класно. А інтерактив буде? Ні? Глядачі якось також ви їх затягнете в свою гру, чи ні? Чи...
Звичайно.
Угу.
Тобто це така відкрита вистава на повітрі, вона завжди вимагає якогось взаємодії з глядачем і розумінням, що ми знаходимося в театрі, в темному приміщенні, де глядач сидить в темряві, а ми тут перед світлом. Тому обов'язково це буде такий постійний контакт з глядачем і перевіркою.
Да, інтерактив обов'язково буде. І, до речі, перед виставою буде грати діджей, і якраз тематичну музику, яку він, він створив спеціально плейліст, сет такої тематичної, космічної, теж ретро-ф'ючер музики, яку він буде грати перед виставою і після одразу.
О. Ну, до речі, от ми про музику говорили. У вас буде музика одного відомого дуже колектива, незвичного, плюс ще і спеціально написана, так?
І, ні, спеціально написано воно буде до і після, а в виставі буде грати саме Gorillaz.
От цей колектив Gorillaz. Чому саме його ви обрали?
І, по-перше, насправді дуже-дуже цікавий гурт, бо він був, це перший віртуальний гурт взагалі в історії музики, і це гурт, який міксує абсолютно всі жанри.
Угу.
Він міксує, він постійно запрошує митців, і це, тобто, віртуальний анімаційний гурт. По-перше, це дуже сходиться з тематикою вистави, що дуже цікаво. А по-друге, їх музика дуже місцями футуристична, дуже космічна, в них якісь дивні біти, в них якісь дивні сплетіння, дуже цікавий вокал. І коли ми починали працювати, я показував картинки, кліпи якраз Gorillaz і казав, ось, ось, оце наша стилістика і наш візуал, якраз кліпів Gorillaz. Вони нам дуже е, підійшли і вони дуже нам прямо личать туди.
Угу. Ну, гурт дійсно незвичний, дуже класний. Наскільки, в принципі, ця музика не те, щоб моя, я б сказав, але от тоді ще, скільки там, двадцять п'ять років тому, як вони з'явилися, якось відразу торкнули, знаєте, що називається, запали в душу, ну і, в принципі, да. Цікаво, коли вони десь звучать по радіо, я не перемикаю, чесно кажучи, бо, ну, дійсно, дійсно здорово. А, а специфічна у них цікава дуже естетика. А можна вас запитаю про естетику театру? Ви, я думаю, напевне, про це розмірковували.
Так, звичайно. І я думаю, ну, по-перше, я думаю, чим більше у нас буде з'являтися вистав і нових проєктів, я думаю, ми будемо стверджувати якусь нашу стилістику, наше направлення, але естетика, тобто естетика нашого театру, мені б хотілося б, щоб це було щось стильне, сучасне, цікаве, і щоб, коли ти бачив з...
І креативно, перепрошую, це фраза із, із однієї з вистав, яка, яка йде в театрі «Квітки».
Да.
Між іншим, стильне, сучасне і креативне.
Е, да, але я думаю, я думаю, нам поки складно відповісти на, на це питання однозначно, е, бо зараз ми беремо окрему якусь специфіку, а естетика, вона буде народжуватись після першої, після другої, після третьої, четвертої вистави якогось проєкту.
Угу. А давайте тоді так, яка естетика яких театрів вам ближче, більше до душі? От обом, між іншим, цікаво дуже, Олександр.
Мені театру «Квітки».
Та ну.
Звичайно, всі вистави, в яких я беру участь, я вважаю, вони дуже цікаві, і ця естетика мені подобається.
А, тобто, біль, ну, хоча я хотів сказати більш академічна, хоча у вас зараз спектаклі, звісно, не всі далеко академічні. Так, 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 ну давайте так, давайте глибше трішки копнемо. Мені от цікаво, все ж таки, знаєте, основа, ґрунт, що називається. Умовно кажучи, театр там Курбаса, Мейерхольда, не знаю, ще якийсь...
Ну, я би так не виокремлював, наприклад.
Угу.
Бо, ну, і мене навчали таким чином, що якби, ми беремо все, що ми знаємо, і ми з цим працюємо, знаходимо те, що працює в мене, як в актора, наприклад, і я з цим працюю далі в різних виставах, в різних режисерів. І з цього випливає якесь моє розуміння театральної естетики. Тобто я не беру якусь одну, а те, що беру з різного, і що створює, власне, мене як актора і людей навколо мене.
Ну, виходячи з тих вистав, де ви граєте, все ж таки вона не академічна, скоріше, насамперед, мабуть.
Вона різна, я б сказав би, бо і вона постійно змінюється, бо відносно мене, у нас, наприклад, в театрі склалася така ситуація, що у нас дуже багато вистав, Е, і багато вистав, тобто вони граються, граються, і потім їх відкладають.
Угу.
З'являється багато ще прем'єр, ще знову не зникають.
Отак. Угу.
І в якийсь момент для мене вже стало важливим не власне результат, а якийсь постійний пошук і розуміння того, як це робити, працювати з різними режисерами, і з них брати. І, власне, з цього, і, мені здається, і виник і open театр. Тобто з того, що ми навчилися, що ми зрозуміли, що ми відібрали для себе і вважаємо за те, що ось так, власне, ми хочемо і бачимо театр.
Угу.
І з цього він і виник.
Ага.
Ну, і насамперед можна подякувати, що і в Харкові, і зараз в цілому в Україні є дуже багато класних прикладів, є чому повчитись, і, ну, особливо в Харкові, коли ми ходимо, дивимося, є чому повчитись, є що побачити, і це дуже приємно.
Угу.
Тобто прикладів багато гарних.
Ну, знов-таки, от ще одне щире абсолютно побажання, щоб дійсно у вас, по-перше, не закінчувався оцей запал ваш, знаєте, потенціал, натхнення, щоб народжувалися і, і вистави, і, власне, щоб ви випрацювали дійсно свій неповторний стиль, свою естетику, щоб всі точно казали, коли трішечки навіть би побачили, казали, а, точно, я знаю, це open, open театр, обов'язково на них піду. Два слова буквально, якщо можна, про, ну, все ж таки заявили про майбутній проект, над яким вже працюєте.
І, <laughs> ну, напевно, точно не буду, не будемо роз-, розкривати усі секрети, але так, трошки підскажу, ми, ми зараз п'ємо каву, і наступною локацією, можливо, стане якась кав'ярня.
Все, всі не, не треба, звісно. Так.
Можливо, це стане якась кав'ярня і історію людей, які п'ють каву.
От такое, слухайте. І п'єса також ваша буде?
Я ще не знаю, я думаю, ну, такі є пропозиції зібрати реальні історії і скласти їх в один матеріал.
Спільна. Ага. Ой, як класно, слухайте. Ну, успіху вам, тим більше, як а, також я обожнювач кави, можна сказати, тому абсолютно двома руками за, бажаю. І, і якщо у вас відкритий, ви кажете, театр, ви, скажіть, будь ласка, не тільки професійних акторів готові прийняти?
М, поки, я думаю, не готові. Ну, тобто, не готові ми...
Не готові, незрозуміло. До побачення.
<laughs>
Закончено на цьому, закінчена <laughs> наша програма. Я, звісно, жартую.
Ні, я думаю, я думаю, не готові. Нам потрібно... По-перше, мені дуже хочеться, щоб ми стали дуже-дуже професійним театром.
Угу.
І поки ми самі не реалізуємо це, ми не можемо сказати, що ми готові до якихось таких експериментів.
Вливів таких інородних, можна сказати. Зрозумів, дуже дякую. Отже, єдине, що нам, мабуть, залишилося сказати, окрім того, що нагадати, що прем'єра буде нового театру Open Theater, він називається. Прем'єра відбудеться на Сьомому складі двадцять п'ятого числа, тобто це п'ятниця, о котрій?
О сьомій вечора.
О сьомій вечора, дев'ятнадцять нуль нуль. Квитки можна купити десь, чи як, яким чином потрапити?
Вхід вільний за вільний донат.
Отак, навіть заходите і скільки вважаєте за потрібне, будь ласка, я так розумію, що, мабуть, трішки раніше потрібно місця займати, скоріш за все.
Та, напевно, треба приходити, да, трішки раніше займати місце.
Ага, щоб подивитися нормально виставу «Агент Ф'ючер. Місія. Стрибок у минуле», але от мої гості сьогоднішні обіцяють інтерактив, тобто в незалежності, де ви будете, ви потрапите у, у виставу, можна так сказати. Дуже дякую. Нагадаю, що говорив я з Віктором Єрмоленком, Олександром Плехуном, людьми, які організували новий театр, абсолютно свіжий театр у Харкові, який от вирішив, що святкуватиме день народження, заснування від прем'єри, яка відбудеться двадцять п'ятого липня на сьомому складі. «Агент Ф'ючер. Місія. Стрибок у минуле» називається. Ну і оскільки вирішили, вирішив колектив цього нового театру, що такою темою наскрізною музичною в їх, їхній виставі буде Горілас, ми і послухаємо дещо з Горілас. дев'ятнадцять дві тисячі називається ця композиція. Вона також відома як Get the Cool Shoe Shine, ну тобто зроби круте, круту чистку взуття, можна так сказати. двадцять п'ять років на секундочку цій композиції. Вона не така, може, відома, як Клінт Іствуд, але також класна. І а, після цієї перерви ми а, знову повернемося до студії, знову поговоримо на театральну тему. Тож залишайтеся з нами, залишайтеся завжди на хвилях радіо «Накипіло».